Україна продовжує йти вперед, і захисники мужньо, самовіддано та успішно вибивають ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по друге липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят осіб особового складу. За минулу добу захисникам України вдалося відправити на концерт Кобзона ще сімсот дев'яносто окупантів. Танків ворога загалом знищено вже чотири тисячі п'ятдесят дві одиниці, десять за добу. Бойових броньованих машин спалено сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім штук, за добу двадцять. Артилерійських систем чотири тисячі сто вісімдесят вісім одиниць. За добу ворог втратив ще двадцять шість штук. Реактивних систем залпового вогню росіян знищено вже шістсот тридцять сім одиниць, п'ять штук за добу. Засобів П П О окупантів вдалося мінуснути вже триста дев'яносто одиниць за добу, ще одну. А от літаків російська армія за час повномасштабного вторгнення втратила аж триста п'ятнадцять одиниць. Щодо гелікоптерів, то ця цифра трохи менша. Успішно збито триста вісім гвинтокрилів. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня рашисти втратили вже три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім штук, дванадцять одиниць за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, збито тисячу двісті шістдесят одну штуку. Також російський флот за час війни втратив вісімнадцять кораблів і катерів, що просто не може не тішити. А от автомобільної техніки та автоцистерн українським воїнам вдалося знищити вже шість тисяч вісімсот шістнадцять одиниць, за добу двадцять дві. А спеціальної техніки окупанти втратили загалом п'ятсот вісімдесят три штуки, три за добу. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським героям! Слава Україні!